Четвер, двадцять восьме квітня. Інформаційні підсумки цього дня обговоримо разом із журналістами ТВА. У студії Марія Цепілован. Мої вітання. Розпочинаємо з анонсів. Захисники простих людей на сторожі власного бізнесу. Підприємців ринку Буковинський, який належить Валерію Чинушу, вислухали, але рішення приймати не поспішали. Підрізали на великій швидкості. У Чернівцях трапилось Д Т П за участі поліцейських. Нові тренди високопосадовців. У деклараціях чиновники мовчать про свою нерухомість. У Чернівцях трапилась Д Т П за участю поліцейських. Інцидент стався в середу ввечері поблизу торговельного центру на вулиці Героїв Майдану. За словами свідків, правоохоронці їхали без червоних маячків та звукових сигналів і зачепили автомобіль чернівчанина під час обгону. У свою чергу поліцейські наполягають на протилежному. Журналісти ТВА працювали на місці події. Деталі за мить.
Д Т П поблизу торговельного центру на вулиці Героїв Майдану в Чернівцях трапилось надвечір. На місце події одразу з'їхались правоохоронці. Щоправда, поліцейські були небагатослівними.
Вибачайте, надалі поки що інформації ніякої нема. Вибачайте.
Що сталося взагалі?
Д Т П.
За чиєю участю?
Не знаю, не можу вам сказати. Тільки от під'їхав, не знаю всіх подробиць.
Я перепрошую, я трішечки зайнятий. Здійснюю оформлення матеріалів Д Т П. Дякую.
Ви можете сказати, що сталося взагалі? Коротко про ситуацію.
Я на місці не був присутній в даній ситуації. Я під'їхав пізніше, після того, як це все сталося.
Поліцейські неохоче коментували ситуацію. Вочевидь, мали на це причини. Адже подряпини на задньому крилі патрульної машини свідчили про те, що саме цей автомобіль став учасником Д Т П.
Чуть пізніше.
Зачекайте.
Давайте, давайте, будь ласка, давайте чуть-чуть пізніше.
Можете пояснити, що сталося?
Я зараз звільнюся і вам все поясню.
Доки поліцейські бігали від машини до машини, метушилися і щось записували, пояснювати, що сталося, взялися очевидці.
Сталося Д Т П переді мною. Я бачу, як коли вони кажуть, що преслідували якийсь автомобіль, якийсь таксі, якийсь мерседес. Ну це неправда. І коли ударили, тоді вони включили маячки, бо вони фіксують і кажуть, що маячки вони включали, чи вони їхали аж з Комарова на маячках. Тобто преслідували автомобіль. Бо, навірно, напевно, це міняє якесь обставини, да, що на маячках преслідували це воно. Вони не їхали, вони включили маячки вже коли сталося Д Т П.
Патрульна машина поліції на великій швидкості, здійснюючи маневр справа наліво, різким рухом зачепила автомобіль молодої людини, мого клієнта.
Як наслідок, пошкоджений і легковик чернівчанина, і новенький поліцейський автомобіль. Підтверджує, що зіткнення було саме з патрульною машиною і водій «Тойоти». Олександр розповідає, їхав вулицею Героїв Майдану до центру лівою смугою. Машину поліцейських бачив. Каже, вони їхали правою смугою.
І раптово з'явився перед мною, він як мене зрізав, виходить, інспектор.
І зацепив мені праву сторону. Як він як мене зацепив, зразу ж включились маячки, і він як включив цю кряку- крякалку.
У свою чергу поліцейські продовжували ігнорувати журналістів.
Добрий вечір. А можна коментар когось із вас? Я перепрошую. Можете відкрити вікно?
Давайте трошки пізніше. Будь ласка.
Тобто ви зараз пишете пояснення чи як?
Так. Ще нічого ми не пишемо. Будь ласка. Ну, воно заважає, чесно, заважає світло.
Д Т П трапилось за участі машини поліцейських.
Так. За участі. Але хто винен, ми ще не знаємо.
Можливо, поспілкуватися з водієм, хто був за...
Так ми ж не прям, ні, ми ж не прямо зараз виїжджаємо. Ми, ми плануємо зараз виїхати. Водія забираємо з собою і виїжджаємо на Миколаївську.
Нам потрібно приїхати на вулицю Миколаївську для того, щоб провести освідчення медичне. Ви погоджуєтесь пройти медичний огляд?
В смислі? Типа, чи я не це?
Ви погоджуєтесь пройти медичний огляд?
А, так.
Перед від'їздом поліцейські все ж передумали і трохи розговорились.
Пізніше. Так, я був за кермом. Так, я був за кермом. Давайте ми потім з вами поспілкуємося, чесно.
А згодом водій патрульної машини заперечив усі слова свідків і звинуватив у зіткненні водія «Тойоти».
Ну, водій не дотримався ін- інтервалу руху і проігнорував червоні маячки. Вся ситуація.
Тобто ви їхали з маячками?
Так, з червоними маячками. Водій той Тойоти проігнорував.
Тобто він вас не пропустив?
Так, він на неодноразові звукові та проблискові маячки м, ігнорував. Все, це вся проблема.
У свою чергу водій легковика надіється на записи відеокамер та справедливість нової поліції.
Ми надіємося, що справедливий буде складено протокол, що буде відповідно складені документи і винного визнають, поліція визнає дійсно, що це була їхня вина.
За словами адвоката, тест на вміст алкоголю показав, що обидва водії були тверезими. Тож залишається чекати відповіді від правоохоронців. Чи пройде тест на справедливість нова чернівецька поліція, ми розкажемо згодом. Юлія Майстрішина, Денис Жиряда, Теми дня, ТВА.
Депутатів-бізнесменів Чернівецької міськради обурили плани мера Олексія Каспрука та компанії «Град Інвест» перебудувати торговий центр «Майдан». У сесійній залі лунали звинувачення у корупційних схемах, мовляв, громада не знає, що відбувається, а публічних слухань не було. А таке рішення, наголошували деякі депутати, взагалі знищить мале підприємництво в місті.
Зараз міський голова одноосібно підписує меморандум.
Про що?
Я перепрошую, я не закінчив. Підписує меморандум про наміри, про те, щоб в даному місті збудувати е, такий великий торгівельний центр.
Фактично все підприємництво міста Чернівці поставлено під загрозу одного монополіста.
Насправді ж, підписаний у понеділок меморандум тільки намір обговорити таку пропозицію. Жодних рішень ніхто не приймав, наголошує Олексій Каспрук. А усі спекуляції навколо цього питання – тільки спроба лобіювати власний бізнес деяких депутатів.
Ідея просто обговорюється, можливі різноманітні варіанти. На сьогоднішній день до нас, як до влади, було звернення виключно декількох суб'єктів, які перші сказали, давайте побудуємо там житло. А нам необхідні об'єкти дозвілля, об'єкти торгівлі. Вони все рівно, їх ніколи не буде, не буває багато.
А поки один, хай навіть ще не споруджений торговий центр у Чернівцях не давав спокою обранцям, люди вже у сесійній залі обурювалися іншим. Один із найпалкіших противників реконструкції Майдану Валерій Чинуш, власник ринку Буковинського, намірився звести інший у сусідньому мікрорайоні. І при цьому, нарікають підприємці, залишити півтисячі людей без роботи. Деталі знає Оксана Танащик.
Замість ринку Буковинського на вулиці Комарова у Чернівцях депутат міської ради Валерій Чинуш намірився збудувати торговий комплекс. Ось тільки людям, які тут працюють вже багато років, доведеться шукати нове місце.
Стоїть основне питання, чого вимагають сотні людей, які цей ринок фактично створили, які свої кошти вклали в свої робочі місця. Вони хочуть, щоб найближчим часом їх не викинули з того ринку і цю землю не продали під будівництво торгівельного комплексу. Плани на будівництво якого або на продаж цієї земельної ділянки мають депутат Чинуш і, відповідно, його родина, депутат Брязкало від «Самопомочі».
Вислухати людей, які прийшли до зали, спромоглись в обід. Однак рішення приймати в їх присутності ніхто не квапився. З трьох разів депутати не змогли проголосувати за те, аби обговорити долю ринку в присутності підприємців і негайно.
Будь-яке рішення, ви бачите, блокується. Люди прийшли, люди хотіли, щоб їх просто почули і в їх присутності розглянули це питання. Депутати відмовилися це робити.
Після перерви вмовлянь колег та звернень до совісті таки погодились обговорити все одразу.
Ми ні, ні в кого не просимо е, ні з бюджету грошей, ми не просимо ні, ні в хазяїна грошей, ми наоборот їх кормимо. Ми самі створили ці місця, ми платимо, поставили палатки. Пройшло пару місяців, рік, недобре, давайте контейнера поставили. Поставили, теж недобре, поставили, обміряли все, свіжі гроші збирають у карман.
Та ті, хто збирають гроші, а це по двісті-триста гривень на місяць із кожного із півтисячі підприємців, тобто щонайменше сто тисяч гривень щомісяця, на диво мовчали, говорили колеги.
В місті сьогодні є двадцять п'ять ринків приватної форми власності, і тому при прийнятті цього рішення це буде такий вибірковий підхід. І ми неодноразово, я про це говорив на комісії, і можливо зараз, що депутати і ми з вами повинні про те розуміти, що ми не можемо вибірково підходити до форми господарювання до одного ринку. Якщо ми будемо приймати таке рішення, то ми повинні виважено приймати рішення по всьому місту.
Та підприємці інших ринків ратушу не пікетують. Врешті господар ринку таки взяв слово. Каже, всі претензії очевидні.
Ми, як депутати, ми розуміємо, ну я чітко розумію, в чий камінь ця Город.
Але винні, як завжди, попередники.
Микола Федорук, дві тисячі восьмий рік, я, в мене грошей не було тоді будувати ринок. Заставив. Для того, щоб мені піти з ринку, заставив мене будувати. Хоч ні, прийняти рішення сесії міської ради для того, щоб будувати.
Та й взагалі, мовляв, краще тут торговий центр, аніж сучасний комплекс замість Майдану, намір про обговорення якого зухвало підписав міський голова.
Декілька днів назад був підписаний міським головою меморандум. Повірте мені, там через півроку, через рік, через два роки там буде торгівельний комплекс. Нашого ринку вже Буковинського там не потрібно.
Врешті, після палких обговорень та обурень підприємців, які увесь цей час своїми силами приводили до ладу усю територію ринку, таки дійшли до спільного знаменника.
Я пропоную, в проєкті рішення іде надати право оренди на три роки, але окремим пунктом прописати без права забудови і подальшу долю вирішувати потім з сесією міської ради разом з підприємцями.
Та питання подальшої долі ринку залишається відкритим. Повернутись до нього доведеться за три роки. І говорили навіть про те, що заберуть право на оренду землі у пана Чинуша, який не надто дбає про підприємців та благоустрій ринку, а натомість передадуть усе комунальному ринку. Оксана Танащик, Денис Жиряда, теми дня, ТВА.
Чернівецьке товариство інвалідів-спинальників «Мрія» нарешті отримало власне приміщення. Відповідна петиція давно набрала необхідну кількість підписів, однак на попередній сесії її розглянути не встигли. Нині ж депутати міської ради таки передали у користування людям з особливими потребами квадратні метри на вулиці Переяславській у Чернівцях. Кажуть, приміщення не потребує ані заїздів, ані пандусів. Як на конвеєрі, більше тридцяти питань порядку денного обласні депутати розглянули практично за півдня, без деталей та обговорень. Якщо не брати до уваги окремі суперечки через непорозуміння голови та деяких обранців. Про закриту і надшвидку роботу Чернівецької облради розповість Роман Маренін.
Понад тридцять питань, а це зміни до бюджету, комплексні програми, у тому числі для атовців, земельні, майнові, кадрові та грошові теми, розглядали як на конвеєрі. Через шалену швидкість прийняття рішень деякі обранці губилися у порядку денному, а комп'ютер, вочевидь, не встигав видавати голові інформацію. Тоді й виникали поодинокі суперечки, коли голова облради намагався доступно пояснити депутатам, за що ж вони все-таки голосують.
Я хочу поставити на голосування пропозицію все-таки повернутися до пропозиції е, голови постійної комісії бюджетної Березовського Михайла Михайловича, щоб е, е, прийняти даний, дану пропозицію в цілому з поправками.
Та пояснення до слухачів доходили не завжди.
Ставлю на голосування пропозицію депутата Шевчука. Всім, всім зрозуміло, так? Прошу голосувати, але зупиніть голосування.
А дехто так переймався результативністю, що завзято тиснув кнопки і за себе, і за сусідів.
Все залежить від керівника. А керівник обласної ради хоче, щоб бистренько за півгодини всю сесію провели, всі шкурняки порішали і пішли далі.
Швидка сесія – це не результат плідної роботи депутатських комісій, а не бажання керівництва і депутатів обласної ради працювати відкрито, каже політолог. Але ще гірше те, що прозорої роботи від обранців не надто вимагають і самі виборці. Роман Маренін, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
На одне резонансне і принципове рішення обласні депутати таки спромоглися. Вони відмовились продовжити контракти керівникам шістьох комунальних медичних установ. Головні лікарі та начальники з двадцяти, а то й сорокарічним стажем, за словами депутатки Ольги Кобевко, намагалися знову продовжити собі контракти. Цього разу безрезультатно.
Контракт з ними закінчується двадцять дев'ятого квітня. І були подані ці кандидатури на розгляд комісії. Спочатку прийшли вони профільну комісію медичну, де вони не отримали погодження, так само щодо продовження контракту, так само вони не отримали погодження на майновій комісії. Але, на жаль, там є кілька головних лікарів, яких лобіюють, напевно, трошки, трошки вищі люди, і все-таки їх почали знов подавати на комісії.
Газове родовище поблизу Красноїльська Сторожинецького району намагається взяти під контроль сумнівна фірма, однією з засновниць якої є офшорна компанія. Про це заявив депутат облради Василь Гостюк. За його словами, керівництво Чернівецької облради та й сама рада через бездіяльність мовчки дає можливість сумнівним підприємцям видобувати цінне паливо на території Буковини. Адже прохання фірми дозволити розробляти надра обласна рада не задовольнила, але й не відмовила бізнесменам. Депутати просто не згадали про це на минулому засіданні сесії.
Нова створена фірма. Я так розумію, що вона була створена буквально за місяць-два до подачі цієї заявки. Тобто вона була створена, як кажуть, навмисно з метою отримання дозволу на цю розробку, на розробку саме цього родовища. Фірма не має досвіду ніякого в галузі цій.
Депутат застеріг, що фірма, яка зареєстрована, до речі, у Львівській області, спробує обійти конкурс і отримати дозвіл на розробку родовища у Красноїльську з порушеннями.
Я не я і корова не моя. Таке чиновникам і депутатам більше не пройде, запевняють активісти. Можновладці мусять звітувати про своє майно. В електронних деклараціях високопосадовці повинні вказувати не тільки свої статки, а й власність родичів. А на брехунів чекатиме в'язниця. Олена Сороколітня розповість більше.
Приховують великі статки та цінне майно, аби люди не заздрили розкішному життю або не знаходили компромат. Експерти запевняють, цим займаються усі слуги народу. Та останнім часом у владі з'явився тренд на приховування недобудованої нерухомості.
Немає в мене ніякого котеджу і дачі, да, тому що, а чому? Тому що воно не завершено. А чому воно не завершено? А тому що на, на п'ятому поверсі там не застеклене окно. Да. От і на цьому, на цьому веб-порталі, да, чи я не знаю, там мер чи він чи вона має повне право, да, говорити про те, що та, пф, я ніяка, корова не моя.
Бо ж за нормами, наприклад, відсутність вікон вважають незавершеним будівництвом.
Що великі проблеми, там закон встановлює, що каже, окей, все, ми запроваджуємо це веб-портал.
Проте зараз, запевняє Андрій, такі заяви не беруться до уваги, бо ж в електронних деклараціях чиновники мусять вказувати рухоме та нерухоме майно і навіть незавершене будівництво.
Законодавство, яке було прийнято, там про був конфлікт інтересів, він ніяким чином не був врегульований.
Окрім того, дорогі подарунки, цінні папери та підприємства, якими чиновник або володіє, або ж має від них певну вигоду.
Сам тендерщик, да, там і тендерною палатою займався. Крім того, там брильянти, діаманти, налічка. Що ще є найбільш важливим, це те, що на відміну від старої системи вводиться достатньо чітка адміністративна та кримінальна відповідальність за брехню, за недостовірне, за умисне надання недостовірної інформації. Адмініструвати веб-порталом з електронними деклараціями, бо тим не менш вони вже всі мали подати, да, там до першого квітня, да, бачите, да?
Тобто штраф від сімнадцяти до шістдесяти тисяч гривень або ж два роки за ґратами. Проте карати чиновників будуть тільки, якщо різниця між реальними статками і тим, що зазначено у деклараціях, сягає ста тридцяти восьми тисяч гривень.
От. А тут він сам по Мінюсту, там чуть ли не Софіївській площаді, там ті зустрічі тих чи інших компаній, да.
Не вийде й потайки зареєструвати майно на родичів, бо ж обов'язково повинні бути відомості про членів сім'ї та їх статки.
Зараз ви також це можете побачити.
Приклад «Слугам народу» подав Єгор Соболєв. Нещодавно він подав електронну декларацію своїх доходів за минулий рік. У ній вказав свою зарплату та гонорари у тридцять дев'ять тисяч гривень, а ще авто, земельні ділянки та будинок, яким володіє. Подав також інформацію про статки дружини, а саме триста тридцять тисяч гривень доходу та квартиру у столиці.
Іншої посадової особи, от, і її, от, і достатньо довгий.
А вивести чиновників на чисту воду дуже просто, пояснює експерт. Потрібно лише перевірити декларації за минулі роки та порівняти їх з новими, або ж протиставити доходи та стиль життя, а потім звернутися до Національного агентства з питань запобігання корупції та Національного антикорупційного бюро.
Да? Ну і крім того, сама праця, робота, руки будуть там наступного дня, ну, достатньо важко. І в них ж ніж впевнений. От це буде пошесть, яка буде по всій країні йти.
Олена Сороколітня, Руслан Канівець, Теми дня, ТВА.
Чернівчан привчають до європейських правил сортування сміття. У Першотравневому та Садгірському районах міста встановлять металеві контейнери для неорганічних відходів.
Це пет-пляшка, скло, бумага, картонні вироби.
Два роки тому у Чернівцях вже встановили спеціальні яскраво-жовті пластикові смітники для того, щоб містяни звикали сортувати сміття. Та поки що до спеціальних контейнерів викидають усе підряд.
Мы решили заменить контейнеры пластиковые, которые закрыты, на а, контейнеры сетки, там, где будет наглядно видно, что туда нужно бросать.
Творчість Шекспіра за сорок п'ять хвилин. Старшокласники Чернівецької гімназії номер один зіграли відомі твори Вільяма Шекспіра в одній п'єсі. Всі сцени юні актори виконали англійською. До дійства школярі готувались два місяці. Бачили виставу журналісти «Тем дня».
Цього квітня виповнюється чотириста років з дня смерті Вільяма Шекспіра. Митця та короля Ліра у виставі зіграв десятикласник Олексій. Хлопець зізнався, вже понад шість років вивчає акторську майстерність, а тому п'єса далась йому нескладно.
Моя улюблена сцена, мабуть, з монологом Гамлета. Вона була дуже класно поставлена. Ну і сцена з королем Ліром, тому що в ній граю я. Я за сумісництвом Шекспіра Король Лір. Справа в тому, що Король Лір – це була єдина роль, яку Шекспір виконував сам. Усі інші ролі виконували замість нього актора, він просто писав п'єси.
Attend the lords of France and Burgundy, Gloucester. I shall, my king.
Шекспір, в принципі, грається досить легко. І знаєте, в деякі моменти нас навіть охоплювало відчуття, ніби Шекспір десь сидить перед нами і допомагає нам.
Всі діалоги та монологи учні вели англійською, з текстами допомагали вчителі іноземної мови, часто заохочували і навіть дозволяли репетирувати на уроках.
Якщо хтось мене запитає, як мотивувати учнів, то я, безперечно, дам пораду, що потрібно грати в таких п'єсах.
Джульєту із відомої трагедії Шекспіра зіграла восьмикласниця Ніка. Окрім діалогів, школярка на англійській заспівала сучасну композицію.
Never mind, I will find someone like you. I wish nothing but the best. Для мене вибирали дуже довго Ромео. Вибирали спочатку одного, потім другого, третього і вже нарешті вибрали четвертого.
Arise, fair sun, and kill the envious moon, who is already pale with grief. It is my lady.
Поставив п'єсу школярам режисер муздрамтеатру. Вчителі, методисти, учні та батьки стоячи аплодували талановитим старшокласникам першої гімназії.
Почуття любові, яке переважає у творах найбільше, вдалося відтворити сьогодні дітям.
Ну, Ромео і Джульєта, звичайно, вони не перевершені. Головне, що це відбувається, і будемо сподіватися, що воно надалі такі дійства будуть проходити у нас в місті.
Олександр Губка, Сергій Шевчук, Теми дня, ТВА.
Малюють писанки, збирають кошики та вивчають народні традиції. У чернівецьких садочках дітвора активно готується до великодніх свят. Про Бога у дитячих серцях та віру у світле дивіться далі.
Я весна життя дарую травам, квітам і полям. Гарні свята обрядові кожний рік несу я вам. Вербовими гілочками я змахну, вербових котиків розбужу.
В дошкільному закладі Пасха – це є ознайомлення дітей з традиціями українського народу, святкування, саме символи, обереги даного свята.
Упродовж місяця вихователі знайомили малечу з традиціями, правилами та символікою великодніх свят.
Мета наша мета і майбутнє наше. Вихователі з дітками розглядали ілюстрації, вони е, створювали крапанки, крашанки, е, оздоблювали, розмальовували писанки.
Через гру намагалися пояснити малечі, яким чином виникла писанка, розповідає пані Лариса. Каже, у свої три-чотири роки дітлахи про Пасху знають майже все.
Що це перемога добра над злом, світлого над темним, що це є чудотворне воскресіння Сина Божого. Всі вони знають, хто це є. У нас і молитви ідуть, дітки моляться, знають.
Події Великоднього дня дітвора відтворила у формі гри разом із батьками через танці, пісні та вірші.
Я у чистий четвер іду вам помагати, треба в домівках сьогодні прибирати, бо скоро Великдень, всім до свята очистимо душу і тіло, і хату.
Юлія Майстрішина, Володимир Николяк, теми дня, ТВА.
І до новин спорту. В Чернівцях відбувся турнір Кубка України з бодібілдингу, фітнесу та фітнес-бікіні. Змагання такого рівня в обласному центрі проходили вперше.
Змагання відбулися в обласному центрі естетичного виховання «Юність Буковини» при заповненому вщент залі шанувальників. Участь у них взяло понад чотириста п'ятдесят атлетів різних вікових категорій.
На даних змаганнях представлена вся Україна, в тому числі А Р Крим представлений збірною командою, в тому числі і Донецьк, і Луганськ. Це ще раз доказує, що наша Україна є єдиною і нерозділимою.
Спортсмени вражали присутніх бездоганними формами своїх тіл та харизмою.
В атлета має бути мінімум жиру, мінімум води під шкірою і при цьому мати максимальну наповненість м'язів. Тобто, як кажуть, кам'яний вигляд, наповненість, твердість. От, оце оцінюють. Симетрія, відповідно, м'язів і композиція, тобто баланс тіла. Тобто вийти великим накачаним цього мало.
Учасники не тільки дефілювали, а й поєднували свої виступи з акробатичними вправами.
Номинация сложная, потому что акробатические элементы нужно еще выполнять и показывать раунд тела. Хотелось бы, чтобы больше приобщалось спортсменов э, и была более жестче конкуренция.
Оцінювали майстерність атлетів та їхній зовнішній вигляд досвідчені і титуловані судді.
Очень достойный уровень. И вы знаете, приятно радует, что с каждым годом организаторы, неважно, какой области происходит турнир, уровень все выше и выше становится.
У загальному заліку перемогла команда Харківської області. Друге та третє місце розділили кияни і одесити. Сергій Красіков, Володимир Ніколяк, Теми дня, ТВА.
Насамкінець нагадаємо головні події четверга. Захисники простих людей на сторожі власного бізнесу підприємців ринку Буковинський, який належить Валерію Чинушу, вислухали, але рішення приймати не поспішали.
Підрізали на великій швидкості. У Чернівцях трапилось Д Т П за участі поліцейських. Нові тренди високопосадовців. У деклараціях чиновники мовчать про свою нерухомість. Це все, про що встигаємо розповісти на цю мить. Стежте за оновленою інформацією на нашому сайті Т В А крапка ю а. Дякую, що дивились. Затишного вам вечора, світлих думок. На все добре, до зустрічі.